Ми вже знаємо, що виконувати роботу можна, якщо є запас достатньої енергії. А чи можливо виконувати таку роботу, яка потребує зусиль, що значно перевищує природні можливості м'язів людини? Так, можна. З давніх давен людина навчилася використовувати пристрої, які дозволяють виконувати роботу за умови прикладання до тіла порівняно невеликої сили та змінювати напрямок дії сили на зручний для людини. Ці пристрої отримали згодом назву прості механізми. Традиційно виділяють 6 видів простих механізмів: важіль, похила площина, блок, колесо, гвинт та клин. Давайте окремо познайомимося з кожним з них. Перше. Важіль. Уже давно відомо, що важке тіло підняти значно легше, якщо просунути під нього міцний стрижень, дошку або лом. В цьому випадку дошка або лом відіграють роль простого механізму – важіля. Важіль – довгий стержень або дошка, що має точку опори та може обертатися навколо нерухомої осі. Точка опори розділяє стержень важеля на два плеча й може бути розташована поміж ними або по одну сторону від плеча. За допомогою важеля можна з невеликим зусиллям піднімати важкі предмети. Причому, що більше співвідношення між довшим і коротким плечем, то менша сила потрібна для виконання роботи. Важелі різного виду є в багатьох машинах та механізмах. Педалі або ручне гальмо велосипеда, педалі автомобіля, клавіші піаніно. Виделка – це також важіль. З важелів складається скелет людини і тварин. В опорно-руховому апараті людини приблизно 200 різних важелів. Їх приводять у рух сили, що виникають за скорочення або деформації м'язів. Типовим важелем є стовбур дерева і його подовження – головний корінь. У сосни чи дуба корінь знаходиться глибоко під землею і створює велику опору, тому ці дерева майже ніколи не вириває з корінням.
Гойдалка, на якій полюбляють проводити час діти, також є важелем. Друге. Похила площина. Похила площина – це будь-яка плоска поверхня, нахилена під деяким кутом до горизонту. Зачепимо за гачок динамометра тягарець і піднімемо його на деяку висоту та запам'ятаємо показники динамометра. А тепер будемо переміщати тягарець по похилій площині та звернемо увагу на показання динамометра. Як бачимо, використання похилої площини дає змогу отримати виграш у силі при виконанні роботи. Чим більшим є відношення довжини похилої площини до її висоти, тим більший виграш в силі. Ось тільки кілька прикладів використання похилої площини. Сходи, ескалатор, пандус, дитячі гірки, драбина. Похилі площини є й у природі, це, наприклад, пагорб. Люди досить швидко зрозуміли, що легше йти або переміщувати вантажі по невисокому пологому пагорбі, ніж по крутій горі. Похилі площини існують уже тисячі років, їх навіть використовували для полегшення будівництва стародавніх пірамід. Третє. Блок. Блок – це коліщатко з жолобом посередині. Воно кріпиться на вісь і тому може обертатися. Через жолобок перекинута мотузка. Блоки бувають двох типів – рухомі та нерухомі. Нерухомий блок – це блок, вісь якого закріплена і під час піднімання вантажів не піднімається і не опускається. Нерухомі блоки присутні в конструкції кар'єрних екскаваторів і дозволяють змінювати напрямок дії сили під будь-яким кутом. Нерухомий блок також присутній у механізмі канатної дороги, змінює напрямок дії сили натягу канату, а отже і напрямок руху каната на протилежний. Рухомий блок – це блок, що піднімається і опускається разом з вантажем. Нерухомі та рухомі блоки, як правило, використовуються одночасно у вигляді системи блоків. Системи блоків використовуються у човнових лебідках. При підйомі вантажу в кранах також використовують системи блоків.
Четверте. Колесо. Колесо – це деталь машини, механізму чи пристрою у вигляді кола зі спицями або диска, що обертається навколо своєї осі і забезпечує передавання та підтримання руху. Колесо було винайдено приблизно 6 тисяч років тому, і це було значним кроком у технічному розвитку людства. Сьогодні найчастіше колесо зустрічається у транспортних засобах, автомобілях, поїздах, велосипедах, самокатах, а також як шасі у літака та вертольотах. П'яте. Гвинт. Гвинт являє собою похилу площину, багаторазово обгорнуту навколо циліндра. Будівництво зараз дуже складно уявити без використання гвинтів. До них можна віднести болти та саморізи. Гвинт застосовують у домкратах, простих пристроях для підйому вантажу. Архімедів гвинт – один із перших типів насосів для підйому води у вигляді вала гвинта, встановленого у похилій трубі, яка занурена у воду. Шосте. Клин. Клин – основна частина гострих стругальних інструментів: ножиць, ножа, сокири, рубанка, стамески, плуга. За допомогою клину легше розколювати дерев'яні колоди та каміння. Гостра зброя багатьох тварин – кігті, роги, зуби, а у рослин – колючки – це теж приклади клину. Спробуйте самостійно встановити відповідність між простим механізмом та його схематичним зображенням. Проте жоден з простих механізмів не зменшує роботу. За допомогою них можна зменшити зусилля на її виконання. Механізми, які складаються з двох або більше простих механізмів, з'єднаних між собою, називаються складними. Прикладом складного механізму можуть бути ножиці. Вони складаються з двох з'єднаних між собою важелів, заточених у вигляді клина. Спробуйте подумати та самостійно привести приклади 5 складних механізмів. Використовуйте знання з користю. До зустрічі!